Друзі, вітаю! Fiat п'ятсот, заміна паливного фільтра. Дизель один і три. Е, Відкручуємо декоративну кришку на трьох болтах на десять головка. Е, З лівої сторони знаходиться фільтр. Фільтр кріпиться е, на двох трубках і сама фішка управління, е, датчик води. Для того, щоб зняти, на- е, жовтий фіксатор піднімаємо вверх, саму защолку здвигаємо вправо і одночасно знімаємо фішку вверх. Е, Потім е, трубки підводу палива, вони із штопорними е, фіксаторами. Штопорний фіксатор потрібно здвинути для того, щоб доступ з'явився до кнопочок. Здвигаємо, натискаємо на кнопочки з обох сторін і знімаємо трубочку. Е, Сам фільтр тримається на двох болтиках, е, головка на десять, е, досить легко відкручується і знімається. І далі колба по кругу шести торксами. Е, Торкс двадцять п'ять, буває двадцять сім, е, кріпиться. Е, Відкручуємо, е, знімаємо верхню частину з датчиком і е, обов'язково почистити е, саму колбу очисником, можна бензином, в кого як є. Е, Ну і е, бачите, от зараз який стан самого фільтруючого елемента. Е, е, Помили, збираємо все в обратній послідовності. Е, Перш ніж завести, потрібно витіснити е, повітря або заповнити колбу дизельним паливом. Там стоїть прокачка, можна її відкрутити, можна скористатися вакуумним е, відтягувачем і заповнити колбу. Так що, друзі, пробуйте, заміна досить неважка, е, все це реально зробити самостійно. Все, всім добра.